Усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як швидко лине час, ми знову сьогодні слухали для нас досить знайому, коротку, хвилюючу розповідь про Закхея. Знову Христос проходить через місто, знову біжить цей невеличкого росту чоловік, який старається обігнати натовп, тому що йому погано видно за чужих спин і голів, він старається їх опередити, і раптом ми бачимо, що він нібито як хлопчисько дряпається вгору на дерево. Він досить точно розрахував, де саме має проходити великий учитель. І дійсно так, тому що зверху набагато краще буде розглянути, що сталося з Закхеєм, так звуть цього невисокого росту чоловіка, чи може він якийсь неадекватний, дивний, чи може він зовсім не сповна розуму, чи, да, чи нездорового глузду, чи він палає, скажімо, такою дитячою цікавістю, але ж подібного раніше за ним не пос-, не спостерігалося. Тобто подібного такого романтичного, чогось незвичайного. Він завжди прагматичний, цілком земний. Він суто матеріальний чоловік, тому що саме бути митарем, тобто начальником збирання податків на користь римських окупантів і тримати своїх хитруватих працівників, тримати в підлеглості, ну, для цього потрібно мати владний характер і такий в'юнкий розум, і мати таку, ну, здібність саме вислуговуватися перед чуж-, чу-, чужземцями, от, тобто гнобителями, хоча б заради того, щоб тебе не прогнали і не, на твоє місце не призначив когось іншого. Що дійсно от не вистачає Закхею, чого він шукає? Не, чи не вистачає, як от ми, звичайні люди, шукаємо влади, грошей, чи впливовості, от, поваги, да, от, все це Все це в нього є. Можливо, да, ця повага, вона не щира. Чи він шукає, скажімо, чогось такого матеріального чи дорогого будинку в нього немає. Все це у Закхея є. Тобто все це, що шукають звичайні люди, він має. От. Він хоче саме одного. Він шукає чогось такого незвичайного, саме чогось головного, що шукає кожна людська душа, навіть маючи все в матеріальному, побутовому, соціальному плані, але чогось все рівно їй не вистачає, без чого вона не може собі знайти достатньо спокою і радості. І ось цього саме шукає Закхей. Він знає, що Христос не такий, як усі люди. Він навіть на відміну від тодішніх первосвящеників, законників, книжників, фарисеїв, він любить людей. Він небайдужий до їхніх страждань, бід і скорбот. Але саме головне те, що він говорить про якесь нове життя, яке веде до життя вічного, про що ніхто ніколи не говорив. І ось Закхей приймає в свій дім Христа, і коли це побачили праведні, горді праведники, вони стали нарікати, що Господь зайшов до грішного чоловіка гостити. І ось Закхей, ставши, сказав: Господи, половину майна свого я віддам убогим. Якщо я когось скривдив чим, то я поверну вчетверо. І тоді Господь у відповідь говорить: нині настало спасіння дому цьому, тому що Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Тобто Господь прийшов спасти людей не праведних, а грішних, що мається на увазі? Тобто тих людей, котрі до кінця усвідомлюють свою недосконалість, свою потребу в Божій помічі. І ось святитель Климент Римський свідчить про те, що Закхей згодом став супутником апостола Петра, і він проповідав разом з ним Христа у Римі, де він прийняв мученическу смерть за Христа при імператорі Нероні. Цей імператор дійшов до такого, скажімо, демонічного божевілля і ненависті, що він не робив живих християн смолоскипи, підвішуючи до стовба, і таким чином він освічував да, своє місто.
І хотів б звернути увагу на те, що тут є такий психологічний момент у цій розповіді. Ми доволі часто дивуємося, чому Господь у час свого відвідування, у час своєї благодаті, тобто сили Божої, яка навертає людину до Бога і разом з тим зміцнює її дух, просвіщає розум. Чомусь Господь буває так, що для виконання якоїсь дуже важливої місії призиває людей незначних, котрі навіть не кращих за інші, а то, можливо, і гірших. А люди, які здавалося для нас достойні цього, безкомпромісні, принципові, там, порядні, тому подібне, чомусь вони опиняються за увагою, тобто поза уваги Божої. Справа в тому, що Господь єдиний, хто знає до кінця усю людську душу. Він знає до кінця всю глибину людського серця. От Господь бачить наші серця, і Він бачить, на що здатна людина в час скрутний, час випробувань. Господь серцезнавець. От, і від Божих очей заховатися неможливо ніякими, скажімо, подвигами чи ніякою такою зовньою порядністю, чи молитвами, чи постом, чи добрими справами, коли все це носить зовній характер, коли в серці тої людини порожньо, там немає самого головного, немає любові і немає смирення. І ось апостол Павел в посланні до римлян у восьмій главі каже, що кого Господь наперед передбачив, да, щоб тим бути подібними образу Сина Свого, тих визначив. Кого визначив, тих покликав. Кого покликав, тих виправдав. Кого виправдав, тих і прославив. Що мається на увазі? Що Божа благодать, вона одинаково поширюється на усіх, але ж вибір залишається за людським серцем. І ось святитель Григорій Ніський, рідний брат святителя Василія Великого, щоб вам було доступніше зрозуміти, якої це духовної величини ця постать, от, він пояснює, запитують, хіба Бог не може свої благодатні дії поширити на усіх людей? Одні просвітилися цією благодаттю, але ж є багато таких, які залишаються непросвітлені благодаттю і не пізнали Бога. І хіба Бог не прагне просвітити і спасти усіх? Бог не може не прагнути, говорить святитель Григорій, тому що у Бога є одна сама найсуттєвіша справа, і окрім неї немає більш ніяких. Це саме, як би спасти кожну людину. І ось водночас, маючи владу над усім Всесвітом, над будь-яким творінням, по дарованій нам надмірно високій честі і свободі, Бог багато чого залишає в нашій владі і нашій волі. Кожен з людей є господ... да, господарем свого вибору, тому що ми усі покликані не до рабства, а до свободи волі. І справедливо було подібне звинувачення покласти саме на тих, котрі да, звинувачують Бога, чому от він там інших людей не, не, да, не, не може спасти. Подібне звинувачення потрібно, потрібно покласти на тих, хто свідомо знехтував його Божою ласкою. Преподобний Никита Стифат, це учень преподобного Симеона, Нового, Нового Богослова, от, і говорить, що є три причини, коли благодать Божа, вона покидає людину. Перша – це гордість і марнославство. Друга причина – це осудження ближнього, осудження інших людей. І третя причина, коли людина величається, вихваляється своїми добрими справами чи духовними трудами, не обов'язково вслух, достатньо в своєму серці і розумі. І от стосовно того, як Господь спасає людей, в свій час сталася така цікава полеміка між блаженним Августином і Пелагієм. Пелагій стверджував, що для спасіння людини достатньо його власних зусиль, тому що Бог так багато чого дарував. По-перше, він відкрив себе, показав приклад життя, от, і все, все. От, людина має свободну волю, і має душевні сили і все подібне. Тобто достатньо власних зусиль для спасіння.
Блажений Августин, він впав вже протилежну крайність. Він став доказувати, стверджувати, що людина спасається лише тільки Божою благодаттю і не треба якихось там особливих зусиль. Що благодать сама може спасти людину. От, і тоді виникало питання, хіба Бог, да, не може спасти відразу усіх людей, раз спасаються усі тільки, тільки суто благодаттю Божою. І ось вже преподобний Макарій Великий, да, святитель Іоанн Златоуст подібним, подібним таким образом, вони пояснюють так, що благодать Божа, вона діє спонукаючи, а не примушуючи, щоб зберегти за людиною свободу і волю. Благодать не опереджує свободу, не опереджає свободу, і свобода не опереджає благодать. Вони діють сумісно, тобто вони діють спільно, одночасно, в органічній єдності між собою. Благодать свободі, тобто коли ця свобода приймає благодать, не відмовляє їй, не відкидає, тобто да, цю благодать. І свобода в благодаті, а свобода діє, діє в благодаті. Вони взаємно вхідні. Тобто, бачите, який органічний процес. Чому говорили святі, що Бог не спасає нас без нас. Тому що ми говоримо, воля Божа. Значить, що не трапиться, воля Божа. Все можна списати на волю Божу. Ні, воля Божа, і крапка, та слів преподобного Макарія Єгипетського, я роблю перефраз. Можна сказати інакшими словами, що воля Божа не відбувається без волі людської. Тобто, коли людина бажає бути з Богом, коли в неї є така воля, да, тоді діє воля Божа на людину. І воля людська не, від, да, не звершується без волі Божої. Бог попускає наші волі чинити за своїми власними бажаннями. Для чого? Для того, щоб відкрити для нас самих наш внутрішній світ. Що там приховано і що домінує, добре чи зле.
Щоб потім, щоб потім розсудливих, тут Господь показує на історії, показує на прикладах життя, на, на долях людських показує, на самих трагічних, на ці, ці трагічні долі нашого українського народу. Господь щось хоче показати, хоче сказати. Для того, щоб потім розсудливі, котрі дійсно зрозуміли, чому, чому це сталося, от, і який промисел Божий саме в цьому, от, до чого він веде, він хоче вести нас до спасіння. От все, все Господь прикладає все для того, щоб люди навернулися до Нього лицем і серцем, не стояли спиною, не ходили по місту і матюкалися, а щоб йшли і молилися. От, тоді от, <clears throat> тепер для того, щоб да, розсудливі, да, потім спасти через покаяння. Амінь.